Казка про чарівну квітку або п'ять можливостей швидкісних мобільних технологій. Жила собі дівчинка-школярка Маруся. У неї була велика любляча сім'я – мама, тато, бабуся, дідусь. Маруся дуже любила квіти. У серпні у неї був день народження, і вона отримала чудовий подарунок – смартфон з підключеним три джі інтернетом. На екрані дівчинка побач... теж побачила квітку. Дівчинка подумала і сама собі сказала: якби ця квітка була чарівна, а квітка відповіла людським голосом: я й справді чарівна, бо знаю все і можу зробити що завгодно завдяки мобільному інтернету. Я розкажу про, вам про чарівний світ три джі, в якому казки стають реальністю. Можливість перша – спілкування. Головною метою три джі технології є розширити можливості зв'язку, зробити їх швидшими та надійнішими. Можна поговорити та побачитися з людиною, яка перебуває у будь-якому куточку землі, в сусідньому будинку чи на іншому материку. За частку секунди, не втрачаючи зв'язок з дорогими людьми, де б вони не знаходилися, знайти нових друзів чи відшукати втрачених. Форуми – найкраща розробка людства і один з найбільш важливих аспектів швидкого інтернету. Форуми дозволяють спілкуватися тисячам, мільйонам людей. Вони дозволяють розділити спілкування на теми і категорії таким чином. Кожен спілкується там, де йому цікаво. Можливість друга – інформація. Завдяки швидкому інтернету абоненти можуть в будь-який час і без прив'язки до домашнього, робочого комп'ютера, кафе з Wi-Fi отримувати швидкий доступ до будь-якої інформації. Ви можете розшукати будь-який тип даних і отримати відповідь на практично будь-яке запитання. Від створення Всесвіту, про який так любить читати дідусь, до рецепту яблучного пирога, який так любить пекти бабуся. Інтернет допомагає в навчанні, відкриває доступ до навчальних матеріалів, дистанційного навчання, дозволяє спільно працювати над матеріалами. Всі віртуальні бібліотеки і музеї світу розкриють свої двері для вас. Можна багато чого навчитися, підняти свої навики на інший рівень, отримати найсвіжіші новини. Можливість третя. Послуги. Сьогодні безліч послуг перебралися в мережу. Оплата комунальних послуг без надокучливих черг, запис на консультацію до лікаря у зручний для вас час, <clears throat> пошук вакансій роботи, покупка квитків на потяг, літак, бронювання готелів, пошук найкращих місць для відпочинку, виклик таксі. Google або Яндекс.Карти допоможуть вам визначити найкращий маршрут, підкажуть, які визначні місця і де можна оглянути. Навіть улюблені ласощі ви можете замовити через додаток по доставці, і це навіть обійдеться вам дешевше, ніж у кафе. А спеціальний додаток допоможе вам дізнатися, скільки кроків ви пройшли і чи багато калорій скинули. Можливість четверта – онлайн-шопінг. Інтернет дозволяє купити саме рідкісний товар, який за вашим бажанням кур'єр доставить прямо до квартири. З інтернетом не доведеться бродити по магазинах у пошуках потрібної речі і стояти в чергах. Один клік мишкою, і ви вже володар заповітного товару.
Ви можете порівняти ціни, прочитати відгуки про якість товару та надійність продавця. Також ви самі можете продати хороші, але вже не потрібні вам речі на різноманітних сайтах продажу. Можливість п'ята. Розваги. Інтернет став успішним інструментом в області розваг. Подивитися новий або призабутий фільм в онлайн-кінотеатрі, послухати та скачати музику, сучасну чи класичну, скачати цікаву електронну книгу, завантажити гру, відвідувати спеціалізовані сайти, поспілкуватися з досвідченими гравцями. Швидкісні мобільні технології доповнюють життя, роблять його багатограннішим та мобільнішим.